У Вінниці затвердили програму підтримки громади на дві тисячі двадцять третій рік. Вона стосується, зокрема, бізнесу та соціальної сфери. Продовжено механізм здешевлення вартості кредитних коштів для тих підприємців, які розширюють свою справу, створюючи нові робочі місця. Діятиме і програма підтримки, згідно якої бізнес отримує відшкодування у розмірі тисячі чотириста сімдесят чотири гривні за кожного нового працівника, прийнятого з першого січня до кінця дві тисячі двадцять третього року. Маючи кошти в бюджеті, містянам і надалі надаватимуть допомогу в рамках ініціативи «Вінничани важливі». Матеріально підтримуватимуть вразливі родини. Антикризова програма передбачає і надання медичних послуг за пільговими тарифами у діагностичному центрі. Такими користуються майже десять тисяч мешканців громади. Місто забезпечуватиме поховання загиблих внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України. Всебічно підтримуватимуть і родини героїв.
Зараз на опалювальний період такі сім'ї родин захисників і захисниць загиблих отримують таку матеріальну підтримку на житлово-комунальні послуги в розмірі по одной, по розмірі по одній тисячі на, в місяць. Тобто на опалювальний період це з жовтня по квітень місяць. Якщо потрібно інші якісь питання вирішувати з ними, вони завжди в нас на соціальному супроводі, ми їм допомагаємо і докладаємо всіх зусиль, щоб вони не відчували, що вони залишені поза увагою.